Всім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І в нинішньому роликові я покажу вам, як я готую дуже смачні творожні булочки, або як я ще їх називаю, ватрушки з сиром. Булочки за сяким рецептом получаються дуже смачні, м'які, ніжні. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати ватрушки з сиром разом. Також хочу всім подякувати, хто вже підписався і дивиться наш канал. Кося ще не підписав, заходьте і підписуйтеся. І натискайте на колокольчик, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І для тіста нам треба такі продукти: мука просіяна, цукор, сіль, 2 яйця, вершкове масло, живі дріжджі і молоко наполовину з водою. Молоко з водою подогріваю на плиті так, аби було чуть тепленьке. Добавляю мало цукру, вінчиком файно перемішую. Все, воно у мене подогріло. І розмиваю наші дрожжі. У блюдові, в якому я буду замішувати тісто, яйця вінчиком файно розколочую. Висипаю наші розмиті дрожжі з молоком та водою, добавляю остальний наш цукор, файно перемішую вінчиком, добавляю щепоточку солі, розмішую і вже буду замішувати тісто. Тісто спочатку буду замішувати вінчиком, а далі вже буду замішувати файно рукою. Тісто кисле, замішується воно доволі довго, так аби вже піднімалося в наших руках, приблизно 10-15 хвилин. Добавляю, вже переходжу замішувати рукою і добавляю вершкове масло комнатної температури. І вимішую вже руками файно наше тісто. Тісто має бути таке еластичне, м'яке. Подивіться, я вже його вимісила. Воно повністю відходить від моїх рук і від нашої посуди. У мене пішло 650 грам муки. Но у вас може пойти або май мало, або май много, так як мука у всіх різна. Подивіться, яке воно таке дуже ніжне, м'ягеньке.
Залишаю його при комнатній температурі підходити приблизно на час із половину або на 2 годинки. Притрушую мало муку і накриваю кухонним рушничком, аби воно не обвітрювалося. Так, тісто наше кисне. Я доти приготую нашу начинку. У мене домашній творог, добавляю 2 жовтки, у мене один жовток домашній, один магазинний. Цукор даю за смаком, ванільний цукор та крахмал. Крахмал у мене кукурудзяний, можеш класти і картопляний. Також я ще люблю додати цедру апельсина. Якщо є в мене лимон, можу додати цедру лимона, але то вже за бажанням. Натираю цедру апельсина на такій маленькій терочці, додаю, висипаю ванільний цукор та цукор за смаком. Орієнтуйтеся по вашому вже сирові і за вашим смаком. Перебиваю масу файно погружним блендером і додаю крахмал і файно перемішую. І наша начинка готова. Тісто у мене простояло 2 години. Подивіться, як воно файно накисло, піднялося на все блюдо. Змішую його і буду формувати наші булочки. Начинка готова, тісто файно викисло і можеш випікати наші булочки. Коврик файно щедро притрушую муку і перекладаю наше тісто. Так само притрушую качулку. Подивіться, яке файне тісто. Таке дуже ніжне, м'яке, з ним легко робити. Переділяю тісто на дві половини. Завкругляю. З однієї буду сразу робити булочки, а одну відкладаю в стороночку в блюдо. Прикрию кухонним рушничком, аби наша половинка не обвітрювалася. Розкачую тісто у такий квадрат, приблизно 37 см на 37. Тісто я розкачала і поділю його на 9 частинок. Булочки получаться великі, файні. Так. Тепер у кожну серединку кладемо начинку. Розділяю начинку на половину і розподіляю по центру нашу начинку. Так, ну і тепер уже сам процес формування булочок. І беру противоположні края і файно, акуратно просто притискаю, якби прижимаю. Так і так. І все. Така булочка буде. Так, аби не відкривалися наші конвертики. Так. Так роблю з кожну булочку. Защипаю. Перекладаю форму і готово. Булочки я переклала в форму і залишаю на пару хвилин, аби вони подійшли. Буквально там, на 10 хвилин. Де ще є такого, ну, якби, що може ся відкрити, я так чуть-чуть іще затискаю просто пальчиками, аби начинка була вся файно всередині проходжуся. Все, залишаю, аби ся настоювали.
Накриваю так само рушничком, аби ся вони не обвітрювали. Пройшло буквально 15 хвилин, і мої булочки файно піднялися. Змащую кожну булку збитим яйцем. І на рахунок форми я також помастила її перед тим, як класти булочки, олією. Ставлю булки у розігріту духовку при 180 градусів випікатися. І доки булочки мої будуть випікатися, я за той час приготую з іншого половина тіста наші булки. Просто розділю вже на 12 частинок. І получаються маленько-маленькі ватрушечки. Точно так само розкладаю начинку і зліплюю наші булки. Булочки у мене вже спеклися. Випікалися вони у мене 25 хвилин при 180 градусах. Аромат на весь будинок ванілі та апельсина.
Зараз я покажу вам, які вони получаються дуже файні, м'ягесенькі всередині. Подивіться, які вони всередині, дуже ніжні, ароматні, такі влажні від творога. Всім рекомендую приготувати такі творожні булочки саме за сяким рецептом, бо вони получаються дуже смачні, ніжні і м'ягесенькі. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.